Всім привіт, дорогі друзі! За свою будівельну кар'єру я бачив різноманітні ґрунти, на яких ми будували будинки. Це і високий рівень ґрунтових вод, там до шістдесяти сантиметрів, плавуни, лісові ґрунти, глини різноманітні і, звичайно, був торф. Але такого, щоб ґрунти були супер несучі, супер потужні, я ще ні разу не бачив до, власне, цього самого будівництва. Я думаю, друзі, багато хто чув такий вислів, що не бажано будуватися там, де близько вода, пісок, тобто слабонесучі ґрунти. Бажано будуватись там, де скеля, граніт. Ось вам, будь ласка, середньозернистий, слабо тріщинуватий граніт. Але ж це, друзі, не означає, що фундамент треба робити менш якісно, оскільки, як ви бачите на фотографії, десь висота залягання наших гранітів три і вісім, десь два і сім, а десь один і сім метра. Тут виникає більш цікаве питання, як в таких умовах робити септик. І насправді тут немає нічого складного, і я думаю, ми знімемо обов'язково відео, як його правильно зробити в таких умовах. Також, друзі, хотілося б звернути увагу на посадку будинку. Також про це я зніму окреме відео, оскільки воно того сто відсотків варте.